Новини на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. У Тернополі вшанували пам'ять військовослужбовця Героя України Сергія Коновала. З нагоди першої річниці з дня його загибелі на фасаді дому ветерана за адресою проспект Злуки, п'ятдесят три відкрили меморіальну дошку, що стане символом його героїзму та відданості Україні. Сергій Коновал – командир другої роти другого стрілецького батальйону імені Тараса Хамера Бобанича, учасник боїв за Київщину, Харківщину, Донеччину та Бахмут. Згодом воював на Лиманському напрямку. Загинув шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року біля міста Часів Яр Донецької області разом із побратимом Тарасом Петришиним. Його відвага, лідерство та незламний дух стали прикладом для побратимів і всіх, хто продовжує боротися за свободу нашої держави. Збирають кошти, організовують ярмарки, виготовляють сухі супи, смаколики, створюють обереги. Це далеко не все, чим займаються юні волонтери із Волочиська. Діти з початку повномасштабного вторгнення вирішили долучитись до великої справи – підтримати наших захисників та захисниць. Їхня активність та небайдужість вражає і надихає. Як волонтерам вдається приносити користь та робити важливі кроки для наближення перемоги, розповідаємо далі.
Вік не перешкода для великої справи. Саме це своїми вчинками доводять юні волонтери з Волочиська, які з початку повномасштабного вторгнення згуртувалися, аби допомогти армії. Вони організовують ярмарки, виготовляють обереги та пакують необхідні речі для військових. Допомогу на фронт передають кілька разів на тиждень. Обов'язковий елемент кожного пакунку – сухофрукти, солодощі, сухі супи та борщі. Цим займається одинадцятирічний Назар Ящишин, який займається волонтерством ще з дві тисячі двадцять другого року.
Мені допомагає мама, моя мама і моя бабуся. Ми робимо з рисом, сушена картопля, сушена морква, сушена цибуля, спеції та сіль.
Окрім супів, до пакунків для військових додають і домашні каші, які готують місцеві волонтерки. Щоб продукти довше зберігалися, їх герметично запаковують.
Е, Наша робота полягає в тому, що ми допомагаємо папірці е, на них е, напаяні.
За цей процес відповідає Андрій Підлупний разом із молодшими братами.
Ми допомагаємо запаювати пакети, погрузка, ну, щоб стримувалося, не попадало повітря, і воно має дуже довгу е, термін придатності.
Волонтери з Волочиська активно долучаються не лише до формування пакунків, а й до збору коштів. Шукають різні способи, аби бути корисними. І все це заради тих, хто на фронті.
Я спочатку почав збирати кошти зі своєю сестрою. Ми, я ще там покликав своїх однокласників, і ми зробили в мене там на вулиці блокпост. І, ну, були ті, що просто приїжджали, але Деякі зупинялись, да, давали гроші.
Долучився я до волонтерства з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Блокпости я почав робити чуть пізніше, в двадцять третьому році літом. Ми також разом сіяли, колядували всі ті гроші, які ми сіяли, колядували, віддавали на Збройні Сили.
Я літом продавала всякі браслетики, іграшки, а кошти давала на З С У.
Окремим напрямком діяльності стали благодійні ярмарки. Діти готують домашню випічку, напої, продають прикраси, патріотичні вироби з бісеру тощо. До підготовки також активно долучаються батьки, вчителі, небайдужі містяни і з кожним разом все більше однолітків.
Наша команда «Майорчики» е, займається цим. Ми всі разом збираємося, аби допомогти нашим захисникам і назбирати якомога більше грошей. Ми робимо безліч смаколиків, домашньої випічки. Також це прикраси.
Долучалися до ярмарок, допомагали, ходили по магазинам всі разом. Пізніше вже долучились наші деякі однокласники.
Завдяки спільній праці волонтерів з Волочиська для військових різних бригад вже вдалося придбати квадроцикли, автомобілі, лафети та закупити інші необхідні речі.
Вже чотирнадцять років не вживає продуктів тваринного походження. У свідомому віці Зоряна Биндас вирішила стати вегетаріанкою, тому відмовилася від окремих продуктів. Під час Великого посту, згідно з канонами греко-католицької церкви, віряни утримуються від м'ясних і молочних продуктів, а також яєць. Чим їх замінюють вегетаріанці та як почуваються без них, дивіться далі у сюжеті.
Вегетаріанка з чотирнадцятирічним досвідом. У підлітковому віці Зоряна Биндас вперше відмовилася від м'яса на два роки. Жінка зізнається, тоді це було радше емоційним, аніж усвідомленим кроком, тому згодом вона повернулася до споживання м'ясних продуктів. Уже після двадцяти років Зоряна зрозуміла, що їжа тваринного походження їй справді не до вподоби, і вже тоді вона свідомо обрала для себе вегетаріанський спосіб життя.
Я пам'ятаю свою останню сосиску, <laughs> це було в, ем, влітку, був день народження мого друга, ми поїхали до нього на дачу, ми смажили сосиски. І е, я пам'ятаю, як я їм ту сосиску, вона мені не йде, і в мене така думка, ну чому я мучуся? Ну, якби вона мені не йде, то треба, мабуть, перестати їсти.
Зоряна Биндас розповідає, відтоді жодного разу не відчувала бажання знову їсти м'ясо. Своє рішення вона прийняла з етичних міркувань, зізнається, шкода тварин. Згодом жінка відмовилася також від меду, молочних продуктів, риби та яєць. Утім, із початком повномасштабної війни, каже, замовляти альтернативи, наприклад, тофу чи сейтана, стало дедалі складніше. Тому зараз, якщо молочні продукти трапляються у готових стравах, вона може їх споживати. А також дбає про те, аби її харчування було збалансованим.
Звісно, я кожного дня намагаюся вживати бобові, це, ну, якби база.
Найзручніше мені в приготуванні і в просто сприйнятті це червона сочевиця, бо ти її готуєш, там двадцять хвилин, хвилин вона готова. От, то так, потім, ну, різні крупи, звичайно, свіжі фрукти, свіжі овочі.
Зоряна Биндас розповідає, зараз навіть випадкове споживання м'яса може спричинити погане самопочуття на кілька годин. У період посту віряни також утримуються від м'ясних і молочних продуктів. Вегетаріанка поділилася власним досвідом, як поступово змінювати харчові звички.
Якщо в раціоні і так переважає їжа, наприклад, рослинного походження, а ти просто інколи їси м'ясо і забираєш його, натомість там їсиш трохи більше квасолі, людина цього може просто не відчути. Моя особиста думка, в м'ясі немає, ну, якби, такої критичної необхідності, без нього можна обійтися. Мій чотирнадцятирічний досвід про це свідчить.
Окрім цього, Зоряна Биндас активно займається спортом. Аби її раціон був збалансованим, а організм мав достатньо сил та енергії, вона, каже, намагається дотримуватись порад доктора Грегера, серед яких щоденне споживання бобів, ягід, фруктів, капусти, горіхів, зелені, насіння льону, злаків, напоїв і фізична активність.
Стартував футбольний сезон. Тернопільська «Нива» приймала у себе вишгородський футбольний клуб «Діназ». Матч відбувся на міському стадіоні імені Романа Шухевича та завершився із рахунком п'ять нуль на користь господарів. Телеканал Т В чотири транслював гру у прямому ефірі і про найцікавіші моменти зустрічі розповідаємо.
Два представники бригади стюартів, які намагаються всіма силами промалювати лінії футбольної.
У другому турі змагань групи вибування футбольних команд Першої ліги України Тернопільська «Нива» зіграла вдома із вишгородським «Діназом». Телеканал Т В чотири транслював матч у прямому ефірі. Командам довелося грати на засніженому газоні, але це не стало перешкодою на шляху до забитих м'ячів.
Можливо, не найкраще їм на ті збори військові або волонтерські, які
У першому таймі перевага була на боці господарів. Уже на сімнадцятій хвилині після подачі Мар'яна Мисика з кутового Андрій Демиденко вдало зіграв головою та відкрив рахунок один нуль. Обидві команди активно атакували до перерви, але змінити цифри на табло не змогли. На перших хвилинах другого тайму Данило Кіріченко із команди «Діназ» бив одинадцятиметровий, але переграти голкіпера господарів не зміг.
Виходь. Або туди біля, як ми заходили.
Натомість «Нива» продовжила переважати на футбольному полі. На шістдесят четвертій хвилині Андрій Бей подвоїв перемогу, а вже через дві хвилини Дмитро Галадей зробив рахунок три нуль. Після цього господарі грали ще активніше. На сімдесят четвертій хвилині Іван Паламарчук забив четвертий гол, а на останній хвилині матчу Сергій Давидов встановив остаточний рахунок п'ять нуль на користь тернопільської «Ниви».
Важка перемога, навіть незважаючи такий е, рахунок п'ять нуль. Суперник був такий досить напористий, і Ілля Ольховий, який виручив після одинадцятиметрового, додав нам такої ще більше впевненості, і далі вже, можна сказати, пішла в одні ворота. Я радий за команду, тому що за хороше відношення, виконання в другому таймі було багато шикарних комбінацій, швидкісних, перехідна фаза була суперова, тому Закономірна перемога.
Суперник був сильніший, але ж це футбол. Якщо б ми там забили на перших хвилинах, там реалізували пенальті, ще були моменти. На сьогоднішній момент це така показова гра, по-перше, для нашої команди, бо ми розуміємо, що у нас багато гравців, які ще декілька місяців назад грали на непрофесійному рівні, і, і є молоді зовсім хлопці, але ж є питання по тому, щоб залишити наш клуб професійним, ну, будемо намагатися.
Наступний матч команда «Нива» проведе на виїзді. Тернополяни зіграють із запорізьким футбольним клубом «Металург». Гра запланована на дванадцяте квітня.
Волочиський агробізнес провів стартовий матч на домашньому полі проти футбольного клубу «Полтава». Гра видалася напруженою із швидким голом господарів, жовтими картками та атаками з обох боків. Як саме розгорталися події на полі та кому ж вдалося здобути перемогу, далі у сюжеті.
У першому турі змагань групи чемпіонська футбольних команд Першої ліги України Волочиський агробізнес вдома приймав футбольну команду «Полтава». Телеканал T V чотири транслював матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. З перших хвилин матчу господарі поля більше контролювали м'яч. І вже на сьомій хвилині волочиський агробізнес відкрив рахунок. Так Дмитро Касімов вийшов на ударну позицію та зміг забити м'яч у ворота суперників. Рахунок Полтаві вдалося зрівняти на сороковій хвилині гри. Після перерви у другому таймі обидві команди активно обмінювалися атакувальними діями. Вирватися вперед змогли гості. Так на п'ятдесят сьомій хвилині Євген Місюра з Полтави забив ще один гол, принісши перемогу своїй команді. Попри старання агробізнесу, футбольний поєдинок завершився з рахунком один два на користь гостей.
Якщо брати в цілому гру, то той характер, який продемонстрували наші футболісти, програючи один нуль, змогли зрівняти, змогли е, забити другий м'яч. Звичайно, агробізнес намагався відігратися і атакував. У нас теж були моменти забити третій. Якщо вони так будуть далі, далі грати, е, звичайно, треба покращувати інші моменти, то я думаю, що у нас буде все нормально.
В першому таймі ми мали півмоменти, їх не використали. На, на жаль, пропустили атаку. Тим більше така атака, аут кидали з протилежної сторони, а завершили її. Ну і плюс стандартне положення Полтава використала. Ми будемо продовжувати працювати над помилками, і ще є ігри, ще вся боротьба впереді. Ну, прикладемо <laughs> максимум зусиль, щоб досягнути того результату, який би дозволив поборотися за прем'єр-лігу.
Наступну гру футбольна команда «Агробізнес» проведе на виїзді. Вони зустрінуться у поєдинку з командою «Юкса». Матч запланований у неділю тринадцятого квітня.
На сьогодні у мене все. Бажаю вам спокійного вечора і нагадую, що більше новин на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а.